Так, е, наскільки вам взагалі треба міст?
Е, Міст дуже треба, так як у нас єдине місце аж е, з тої сторони і аж е, в центрі.
Угу.
Тобто тут діткам у школу було б дуже добре ходити. Там же ж двадцять п'ята школа.
Угу. В ДЮЦ, так?
ДЮЦ, да, так.
Е, Скільки по часу б ви зекономили приблизно?
Ну, хвилин сорок зекономили.
Як вас взагалі, е, в... як вас взагалі в мікрорайоні із е, транспортною ситуацією?
Е, Дуже погано.
Ви, ну, не встигаєте, да?
Е, Ну, звісно, тут е, виявляється, нам, якщо поїхати, наприклад, е, у центр, да, то нам треба тут спустились. Е, якщо нам треба на Ніколаївку, то сіли ми на маршрутку до ДОСААФ.
Угу.
Якщо Ніколаївка, наприклад, сімдесят сьомої, теж з тої сторони, ну, міст нам треба. Бо нам попасти у центр, то есть, е, це нам треба на Пушкіна спуститись. Ви бачили, як тут можна пройти?
Угу.
Ніяк не пройдеш з коляскою, з дитиною не проїдеш.
Угу.
Лучше б всього було б нам е, спустилися і мостик.